Ми сьогодні будемо грати страшний сніговик. Ходимо. Досі нас нема світла. Когось є. Ні. Бо у нас нема. Ха! А, не закінчають. Мені треба клас. Ні, я не хочу вас робокси або гроші. Я до когось тільки зайду. Ти що будеш там сама? Я сама. Що ти? Ну. Ось до мене. Чуєте? Це всі люди. Що чекає дівчина? О, я до тебе, я до тебе. Я виходять. Що я маю сам бути чи що? Не розумію. Хлопець, я хочу з тобою. Я розробився. Хлопець, о, я з тобою. Все. Почали. Чи де ми? А я де ми? О, де ми? Я не розумію, де ми. О, все. Хоча почки самі вдома. Ви будуть гуляти. І що це? І що це? З ким таке бувало? І залишали себе вдома. Той не страшна маска, я можу когось лякати. О, всіх молотком був. А, ні, то за робокс або за. Ей, хоп, ти де? Маска теж за робокси.
Так розумію, що це буде нелегко просто так самому грати, але хай буде. Треба ж. Сніговика нема. Але мені дуже хочеться його і побачити. Побачу, одразу його виганяю звідси. Що? Беру маску, його лякаю. А. Сніговик! А ну, на, на, на. На, сніговик. Сніговик бачить, бачить. Сніговик, а ну йди. Сніговик, на. На, на, сніговик. Я де тобі стрибаю. Що? Де? Не знаю, куди це. Чого я не можу? Я не можу. О, сміх. А там мама прийдуть і скажуть: ай-яй-яй, оце діти. Стой. Чому вони за Robux хоча б продавають? У мене є мото. А, забув. Можна його просто так тримати просто, так. Закрити двері за собою. О, це мене закривають. О, а, лопату тебе взяти. Ну бери. Ану, ану, злякай ще мене. Страшний сніговик. Такий. Його немає. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце ми молоді. Я все побибирали. Ще я прибираю. Взагалі то я все побибираю сам. Хлопець вийшов. То що мені робити?
Нас було багато, та всі поприбирали швидко. Що це? Хто це? Я йду. Що? Коротше, нам треба розпалити вогонь. Я дрова взяти. Тут одне, там одне і там одне. Сніговик! А ну йди геть звідси. Нема сніговика, нема ніде. Це добре, що нема ніде. А де остання? А ось це остання. Понесу. Якщо сніговик сюди зайде, то він розтопиться. Що? Він розтопиться ось тут. 10-та година вже. 10-та. Має бути Санта. Один. Чого я можу відкрити холодильник? Треба молоко. Ну, чекай, а що тут? А, подзвонити. Там з татом. Не відповідають щось. Не відповідають, ні, не відповіли. О, сніжинка. Забув, що їх можна взяти. Я їх не взяла бокси. Що ще зібрати сніжинки, то що буде? Що? Знаю, що буде. Ще. А, взяти гірлянди. Коли ми будемо готувати печиво? Але... А, господи. Але красота у нас. Красота. Ха. Взагалі красота.
Сніговик потопчений. Сніговик точно потопчений. Прикрашаємо спокійно. Ай-яй, а як буде красиво. Тато з мамою прийдуть, скажуть на мене. Ай-яй-яй, оце молодець. Що? Що? Ще щось? Готувати тепер, напевно. Ха! Чи застрибнути на холодильник? О, застрибну. Що я тут буду ховатись? Що? Що робити? Де? Де? Що робити? Що робити? Що робити? Що робити? Не знаю, що робити. Що? Що? Спати? Ні. Де що? Ай-яй-яй. Ай, вимкнути телевізор треба. Фух. Може, щось. Я не знаю, що треба робити. Я не побачив, що треба телевізор вимкнути. Що там пише? Що там пише? Не зрозумів, що там пише, я не можу дотягнутися. Може, я англійською. Англійською то я не зможу прочитати. О, молоко візьми. Такий холодильник. А давай наливай. Що я наливаю? Наливаю я. Це і самі не так легко все робити самому. Сніговик, ти досі там. Ну, який хай це сніговик? Я не хоче залазити, але мені страшний він. Ну. О. Застав туди. Закидуй. Закривай давай. Воно само закриється. А ні, воно само не закриється.
Сніговик там. Ви бачили? Ви бачите? Сніговик отут. Ну, вже готується чи ні? О, вон я. Чекайте, а чого я мене цікаво кришу? Сніг, я не сніговик. Воно не дуже показувало мене. Ха, сніговик там. Тепер зачиниться вікні. Вікна. Я що? Я дуже хотів, щоб сніговик як був Санта. Він такий смішний буде. О! О, о, о! Буду виливати. Виливати світло будуть. Я знаю. Виливати світло. Я зараз це знаю. Я дуже давно це грав. Ну що, де я на в'ятів доходив. Сніговик, ти тут? Ну, а для чого? Я зашвидко. Тобто. Що? Сніговик, ти тут? Він там. Як він так ховається? Розумію. А, це довго. Давай переключай. Ла. А світло. Тут нема сніговика. Це добре, що вони не зробили двері. Як двері зробили б, бо біда б. Знову. Ага. Добре, добре, добре.
Тут буде сніговик стукати, якщо я помиляюсь. Я точно не пам'ятаю, що буде далі. Я не бачу нікого тут. Сніговик. Я не бачу. Ви когось бачите? Бо я нікого не бачу. Відкривати двері я не буду. Чесно. <laughs> Оце ти смішний сніговик. Що? Серйозно, він відкрив три вікна? Я який хитрий. Я. Ай-яй. Це біда, це біда, він на початку тут буде. А чо? Може, я ззаду? Він ззаду чи ні? То щось його не бачу. Чи якась тіні. Яка ти? Ти тут? Ти тут? Тут ні. А де ти? Сніговик. Де сніговик? Ай-яй-яй. Де? Ах ти ж! Ти тут. Всім па-па!